Поліцейський офіцер громади у кожному куточку Дубенщини. 4 травня на центральній площі Дубна 42 правоохоронці отримали ключі від 28 автомобілів. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це черговий крок у реформі національної поліції, направлений на безпеку та захист населення. Його мета полягає в тому, щоб офіцер поліції постійно знаходився поряд із мешканцями своєї територіальної громади, плідно співпрацював із жителями та орієнтувався на їхні потреби. Тож від сьогодні всі громади Дубенщини повністю забезпечені поліцейськими офіцерами. До слова, Рівненська область – одна із лідерів в цьому проєкті. Наразі уже 81 поліцейський офіцер несе службу у 41 тергромаді.
Якщо ми пам'ятаємо, в міліції були дільничні офіцери міліції, але вони могли мешкати на інших територіях, і в них було закріплено певні села там в районі. Сьогодні концепція така, що поліцейський офіцер громади, ну, по-перше, це діючий поліцейський з певним досвідом, який вже працював до цього в різних напрямках. Це можуть бути і оперативники, і дільничні офіцери поліції, і слідчі. Вони проходять певне навчання, а надалі вони конкретно забезпечують свою діяльність і функцію безпосередньо в місці мешкання.
Аби стати поліцейськими офіцерами громади, правоохоронці пройшли навчання та співбесіди за участі голів громад. І сьогодні, крім автомобіля, також отримали службову зброю. Однією із учасників проєкту стала Любов Цилковська. Жінка раніше працювала вчителькою у школі, а згодом вирішила вступити до лав патрульних поліцейських. За процесом заходу пильно слідкує її маленька донька Вероніка.
Служу українському народу.
Стати правоохоронницею Любов вирішила ще 5 років тому. Свій шлях розпочинала із сектору реагування патрульної поліції. Згодом стала дільничою офіцеркою. Розповідає, надихнули на роботу в правоохоронній структурі батьки, які все життя присвятили військовій службі, та коханий чоловік, який із березня 2022 року захищає Україну.
Насамперед ми проходили конкурсний відбір, потім ми навчалися в місті Вінниця. Саме більше, чого очікую, це дійсно заслужити ще більшу довіру громади, оскільки на саме перший наш пріоритет, щоб нам довіряли і щоб ми допомагали. Не важко було навчання, можливо, оскільки для мене, скажу, я дочка офіцера, тобто я була готова до якось нових випробувань і нових знань.
Дев'ятирічна Вероніка спостерігає за роботою мами з величезним захопленням. Каже, вона її приклад та опора.
Я теж хочу, як вона бути.
Голосніше не говори, не бійся.
Ким хочеш стати?
Поліцейською.
Поліцейською будеш разом з мамою працювати, так?
Так.
Дякую. Пишаєшся мамою?
Та дуже.
Віднині 42 правоохоронці Дубенщини дбатимуть про безпеку майже 170 тисяч жителів громад. Тим часом уже підростає нове покоління гідних та вмотивованих українців. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.